Це anti-age кремчик, який допомагає залишатися нам красивими у будь-якому віці. Дуже він мені подобається, має легку ніжну текстуру, гарно зволожує шкіру, не стягує абсолютно. До речі, дуже гарно пахне і такий приємний-приємний аромат. Нам цей кремчик подарували на дні народження компанії абсолютно всім партнерам, хто був на заході. І ми вже маємо можливість два тижні його тестувати. Я просто в захваті від нього, дуже мені подобається, використовую на щоденній основі. Ось так гарно, ніжно лягає і гарно зволожує обличчя. Після нього таке відчуття свіжості. Мені дуже подобається. Головне, що це лінійка anti-age, те, що нам, дівчаткам, дуже потрібно. Тому як тільки вийде у продаж, а це вже буде завтра, обов'язково замовляйте, дуже рекомендую усі продукти з нашої нової лінійки.
Дівчата, я хочу вам розповісти про те, що завтра старт просто офігезного продукту від компанії Choice. В першу чергу це дуже класна пудра, яка очищає повністю ваше обличчя. От тако наносите пудру, повністю е, миєте своє обличчя цією пудрою. Далі, дівчаточка, так я викину, наносимо дуже класний тонер для обличчя. Далі, дівчата, крем. І ваше обличчя буде просто в захваті. Це наша нова колекція, дівчата. І цю класну продукцію я використовую від Нового року. В мене після моря були капець такі, я забула, як вони називаються, п'ятна такі на, п'ятна такі на обличчі, то вони в мене пройшли завдяки цій пудрі. Ця пудра – це просто знахідка. І я хочу вам сказати, що ви можете придбати це все в комплексі, можете придбати це все окремо, але ця новинка повинна бути в кожної дівчинки вдома. Це просто бомба. Завтра
Ура! Цей день настав! Тому що сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль стартують продажі перших чотирьох революційних засобів для догляду за обличчям з нової колекції Age Control від бренду White Mandarin, які створені з урахуванням потреб шкіри будь-якого віку і типу. Ця лінійка розроблена для запобігання передчасному старінню шкіри, починаючи з двадцяти п'яти років. Вона ідеально підходить для підвищення природної пружності шкіри і боротьби з уже помітними ознаками вікових змін зрілої шкіри. Я неймовірно задоволена цими чотирма продуктами і починаю догляд за своєю шкірою з ензимної пудри. Вона дуже ніжна і приємна на запах. Очищую нашу шкіру. Далі я переходжу до тонера, який класно зволожує шкіру та наповнює її. Після тонера я використовую денний крем з неймовірним ароматом та текстурою.